Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду закривати мариновані огірки з помідорами, це асорті і просто лишень помідори. В тому році я робила тільки помідори, отакі мариновані по такому рецепті, і дуже гарні відгуки були там у мене під відео, що люди закривали теж такі помідори, і їм дуже сподобалося. Це є дійсно смачний маринад для помідорів. Ну, я сьогодні і огірочки, я кажу, асорті зроблю тако, таке, теж одним і тим самим маринадом буду е, заливати. І вже, бачите, дев'ять баночок склала, як я показувала, огірочки асорті з помідорами і такі баночки тільки помідори. І одну баночку залишила ще, щоб вам показати, що я туди у баночку буду класти. Ну, кожен кладе зелень, там все, приправи за своїм смаком. А я все-таки покажу, що я ставлю. Я дуже люблю ставити петрушку туди, з корінцями оцими петрушку ставлю, так, трошечки. І такий пучок кропу. Отак. Теж гарненько з оцими корінцями, вони ці корінці дуже гарний запах дають. Їх обов'язково сюди треба додавати в баночку. Два лаврових листочки отаких невеличких, якщо великий, то тільки один. І теж отак їх переломлю і сюди. А тепер візьму три зубчика чесника, отак розріжу кожний зубчик, щоб теж запах там дав гарненький. Тепер оце у мене духмяний перець. Можна два, можна три, якщо один великий, два малі, то можна і три додати. А це перець чорний горошком. І я таку дрібку взяла, вісім, десять, скільки там їх взялося. От і все, що я у банку ставлю на низ. А зараз буду складати помідори. І скажу вам, що я отак ножем кожну помідору отак трошечки прорізала. Отак, можна голкою проколоти. Ну, я сьогодні, щоб мені було швидше, всі помідори отак зробила. І так кожну помідору для того, щоб вони не тріскали. Поставила помідори, а тепер ставлю огірочки сюди. Там одна жіночка мені писала, а що ж ви кажете, ставлю, а не ложу. Дівчатка, у кожному регіоні своя мова є, кожен на своїй мові розмовляє, хоча у нас всіх українська мова, але у нас слова трошечки відрізняються. У нас такого слова ложити і немає. Ну, ми розмовляємо так, так і я розмовляю. Ну от, бачите, отак склала огірочки з помідорами, таке асорті.
Вийшло в мене. Скажу вам, що я воду вже поставила, вода майже закипіла, іду брати і буду зараз їх парити. Парити буду два рази, а на третій раз вже буду їх заливати маринадом. Для маринаду мені треба оцет, сіль і цукор. Вода закипіла і буду парити помідори. Отак, кожну баночку. Так, гарненько. І зразу накривати буду кришками. І так зараз кожну баночку пропарю оцим окропом. Отак, заляла останню баночку. І зараз, бачите, кришки трошечки так добре не пристають, для того, щоб гарнесенько пропарилися помідори, я беру таку дощечку і гарненько притискаю. Отак, щоб кришки пристали добре до помідорів. Одна баночка нижча, вона літрова, просто ширша. І вийшла така нижча, не угляділа, ну нічого. І отак ще одну, а зверху можна поставити от. Ставлю цукор, сіль, щоб воно гарненько пристало. Можна укутати, я іншим разом укутую. Но сьогодні, так як дуже кришки піднялися і треба прикладати от трошечки цим, щоб вони не піднімалися, то не буду укутувати. Гарненько. Головне, щоб вони отут гарненько пристали, щоб вода гарячою була. І так на п'ятнадцять хвилин залишу, хай опарюється. Пройшло п'ятнадцять хвилин і буду зливати воду. І так з усіх баночок зараз зіллю воду. Воду зіляла і йду ставити, хай знову закипить. Вода закипіла і буду парити знову другий раз вже. Заляла всі банки окропом і знову накриваю, притискаю гарненько. Так, і ставлю груз. І вже можна залишати на десять або дванадцять хвилин, хай париться. Пройшло дванадцять хвилин, і я буду зливати воду.
А зараз візьму отаку баночку літрову і буду заміряти, скільки води у цих всіх банках є, щоб робити маринад на літр води. І ставлю під баночку тарілку, щоб не розливалося. І зараз отак прямо буду зливати кришку, притримувати, а то з тою картоновою кришку дуже довго виходить. І отак зараз буду з кожної банки зливати і буду заміряти, скільки літр води буде у мене. Один літр. І буду заливати сюди в каструлю. І так далі з кожної банки буду зливати і заміряти. Два літри. От і третій літр. Чотири літри. У мене вийшло на десять, з десять літрових баночок чотири літри і, напевно, десь двісті мілілітрів. Я зараз долью води до пів літра, щоб більш-менш я могла зробити маринад на цей літраж. От так. чотири літри і п'ятсот мілілітрів у мене вийшло тут води. І зараз ставлю на огонь і буду робити маринад. Поки вода закипить, а я буду відміряти пропорції солі, цукру і оцету. І покажу вам, як я це буду робити, чим буду заміряти і скільки на чотири з половиною літри я додам і на один літр скільки. А вже під відео я напишу пропорції тільки на один літр. І почну, напевне, з оцета. У мене така стопочка є на сто мілілітрів. Може, хтось має її, це така давна. І покажу вам зараз, скільки буду додавати я оцету. На один літр води в мене будуть йти отакі столові чотири ложки. Покажу вам. От. Одна столова ложка, друга столова ложка, третя столова ложка, четверта столова ложка. Покажу вам, скільки це виходить. Це виходить пів оцієї стопочки. Якось так. Це є п'ятдесят мілілітрів. Якщо у мілілітрах, то це є п'ятдесят мілілітрів. Тоді мені на чотири з половиною літра треба отакі дві стопочки. Друга, така повненька.
І двадцять п'ять мілілітрів ще треба. Одну столову ложку і другу. На літр чотири, на п'ятсот мілілітрів дві столові ложки оцету. Оце я відміряла оцету на чотири з половиною літра води. А тепер буду міряти цукор. І скажу вам, що цукру мені треба теж чотири столові ложки на літр води. Я буду відміряти цукор на чотири з половиною літри. Буду брати ложкою отак. Бачите, такий маленький вершок. Раз, два, три, чотири. Це на літр чотири, а у мене чотири з половиною, то мені треба вісімнадцять. сімнадцять, вісімнадцять. Не бійтеся столовими ложками набирати. Це прекрасно. Якщо там чуть-чуть менше, чуть-чуть більше, нічого там такого і різниці великої немає. Так що сміливо набирайте собі, заміряйте ложками, столовою ложкою, заміряйте, все буде добре. А зараз буду сіль заміряти. І на один літр у мене йде одна столова ложка солі. От. І теж буду брати отаку столову ложку солі маленьким вершком. Раз, два, три, чотири. Це на чотири літри. І пів столової ложки це на пів літра. Зараз додам. Отак додала. Все. Я відміряла на чотири з половиною літра оцієї солі, цукру і оцту. Вами разом. І напишу ще під відео у грамах. Починає кипіти, буду засипати вже цукор і сіль. Але я бачу, в мене така каструля майже повна, за малу каструлю, напевно, взяла. Ну, попробую, може поміститься все. Все буде добре. Так. І гарненько розмішаю це все. Так, щоб розійшовся там добре цукор, сіль. І дам, хай маринад закипить. Маринад гарненько закипів. Додаю сюди оцет і виключаю. Гарненько перемішаю це все. І йду заливати помідори. І в кожну баночку залью цим маринадом. Так, гарненько під самий верх. Всі баночки заляла маринадом і зараз буду закручувати під ключ. Ну, маринаду трошечки залишилося, тут десь так п'ятсот мілілітрів залишилося. Ну, так завжди буває.
От і все. Кришки закрутила вже. І покажу вам, що які вийшли. Оце такі асорті, бачите, огірочками. А оце помідорки самі. Отакі. Як бачите, за одним рецептом можна закрити і помідори самі, і асорті, помідори з огірочками. Так що попробуйте. А тепер можна взяти от якесь таке тепле одіяльце, отак гарненько вкутати, як ми це всі робимо. Так добре вкутати. І до остивання. Так можна стояти баночки і день, і ніч. Уже коли потрогаєте, що остило гарненько, можна забирати і ставити на місце зберігання. І, як завжди, всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. Мирного неба поскоріше нам, щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі!